Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я знову буду <laughs> робити рецепт з кабачка. І, але цей рецепт не такий, як інші. Дуже багато рецептів з кабачків. Я сьогодні буду робити е, такий. Е, я беру кабачок, у мене чотириста грамів кабачок, сіль, перець, яйце, хмелі сунелі приправа і сухарі. Яйце я розбиваю в миску. І збиваю вилочкою. Рецепт дуже простий, але смачний. Я яйце зб'ю ось так і відложу в сторону. Кабачок я розрізаю, зрізаю ось тут верх і розрізаю на дві частинки. Ось так, до кінця. Задню частинку я не зрізаю. Також я його іще ріжу, і ще ріжу. Ось так повздовж, до хвостика. Так, можна іще розрізати ось так на три частинки. Десь так міліметрів сім-вісім, не дорізаючи до кінця. А потім ріжемо ось так, поздовж. Ну, получається також на три частинки. Ось таке віяло виходить, бачите? Так, і відлажуємо в сторону. Так само робимо і з другої половини. В сковорідку я наляла сімсот грамів водички, вона закипіла, і я сюди положила наші розрізані кабачки, вієрочки. І будуть вони готуватися під кришкою до м'якості. Скільки, я скажу. Поки кабачки готуються, я яйце взбила вилочкою, добавлю сюди, сюди ж добавлю десь пів чайної ложечки хмелі сунелі, щіпку, таку добру щіпку солі і десь одну третю чайної ложечки перцю. Я це все перемішаю. Получається ось така маса.
Кабачки проварилися вісім хвилиночок, воду я зляла, а кабачки я виймаю ось на таку форму. І нехай вони прохолонуть. У сковорідку я наляла ляної олійки, ой, оливкової олії. Так. Кабачок я вмокнула у суміш яйця з приправами, в сухарі і положила на сковорідку. І нехай готується до золотистої шкірочки. Наш кабачковий веєр підсмажився з однієї сторони до золотистої шкірочки, я його перевернула. І вже він готовий з другої сторони, і я його буду вилажувати на тарілку. Веєр в нас получився в мене. Я розділила, щоб було більше видно, огірочками. І зараз ми попробуємо. Вони дуже м'які, дуже, бачите, дуже відділяються швидко. Ось такі. Ну, а смак дуже-дуже смачний. Знаєте, по-різному готували кабачки, ну це дуже-дуже смачні. Тож раджу вам, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!